Привіт, друзі! Сьогодні ми з дружиною приїхали у Славсько, затишний карпатський курорт серед мальовничих гір. Тут чисте повітря, шум річки Опір та неймовірні краєвиди створюють відчуття повного відпочинку. Селище відоме своїми гірськолижними трасами взимку та чудовими маршрутами для походів улітку. Атмосфера спокою та гостинності одразу налаштовує на гарний релакс серед Карпат. Дружина каже, йдемо одразу в гори, а я бачу колибу з баношем і думаю, що це теж непоганий маршрут.
Як вам банош? Бойківський бограч. Зараз будемо дегустувати.
Гарно поснідавши баношем та бограчем, ми відправилися заселятися. А куди саме, ми вам зараз покажемо. Отож, Славсько глемпінг – це казка серед Карпат. Затишний купол із панорамним видом на гори, власна тераса та відчуття єдності з природою. Тут комфорт поєднується з атмосферою гірського спокою. Тут є все необхідне для ідеального відпочинку.
Ось такий чудовий глемпінг. Ми заїхали. Це купольний. Ось такий краєвид відкривається на гори. Дуже прикольна локація.
Кожен купол обладнаний власною кухнею з холодильником, плитою, мийкою та всім необхідним кухонним приладдям. А також є санвузол з душем, кондиціонер та Wi-Fi. Біля глемпінгу є мангальна зона, де можна посмажити шашлик та гарно провести вечір біля вогню. За окрему плату доступний карпатський чан для повного релаксу, а зовсім поруч знаходиться кафе зі смачними локальними стравами, де можна скуштувати справжні карпатські смаколики.
Зви.
Ми заселилися, розклали речі і одразу вирішили приготувати наш фірмовий шашлик.
Друзі, шашличок ми будемо маринувати. Два таких буде цікавих маринада. Один ми робимо завжди, дуже він смачний, а другий в нас трішечки експериментальний. Перший будемо робити на томатному соці, а другий на апельсиновому соці. Будемо додавати ось такі чудові приправки: мелений коріандр, чорний перчик, хмелі сунелі і ось ця приправка томат, базилік та часник. Дуже прикольна. Також сіль та перчик. Перчик ми вже сказали, що є. Також буде йти в маринад до шашличка цибулька. Маринади дуже прості, дуже швиденькі. Буквально годинку-дві, поки розпалите вугілля, можна шашлик ставити на шампура на мангал. Дві хвилинки і костар горить. Загрузили повний мангал дровами. Що? М'ячик кидати тобі, да? Що ти? Хочеш гратися, да? Кидати тобі м'ячик. Стій! Стій, зупинись! Дай м'ячик! Дай мені м'ячик! Дай! Віддай! Зняли шашличок з мангала і зараз будемо його дегустувати. Друзі, приготували ось цей чудовий шашличок. Це на апельсиновому соці. Дуже класний. Вже пробували. Зараз. М-м.
Вирізка – це просто ідеальне м'ясо для шашлика. М. Навіть жувати не потрібно. Друзі, дуже смачний шашлик. Рекомендуємо приготувати. Друзі, ми зараз будемо їсти, пити по п'ятдесят грам, насолоджуватися смачним м'ясом, гарними краєвидами. Усім смачного перегляду. Друзі, ранок розпочинається ось такого усім відомого супчика. Вчора, вибачте, не показали дегустацію другого шашлика. Було дуже темно. Залишили ми його на мангалі. Зранку просинаємося, мангала нема. Мангал перевернутий в кущах, шашлик засипаний. Одного шампура шашликом немає. І в метрах десяти знайшов я е, шампур вже без шашличка. Скоріше за все, або лисиця, або пес схрумав шашличок. А тепер розкажи, де дівся вчорашній шашлик? Що, облизуєшся? Смачний був?
Друзі, на жаль, ми вже виїжджаємо з глемпінгу і покажемо вам нове місце, де ми проведемо найближчі сутки. Ми заселилися в садибу Тіна, що знаходиться поруч з залізничним вокзалом. Після цього ми відправилися пообідати в кафе, яке нам сподобалося, «Лілія».
Зараз будемо смакувати голубцями. Зараз будемо дегустувати вареники з чорницею.
Далі ми прогулялися по сувенірному базарчику і замовили цікавий трансфер до Захара Беркута.
Що хочете, можете встати, але я.
Ось така черга на крісельний підйомник на Захар Беркут. Дуже страшні звуки на цьому підйомнику. Помахай ручкою.
Не хочу.
Ти-ди-ди-ди.
Готельний комплекс Захар Беркут. Бачимо басейн, люди відпочивають, купаються.
Ми піднімаємося одним із найдовших крісельних витягів в Україні.
Ми більше половину шляху вже подолали. Вже видніється вершина, до якої ми прямуємо. Піднялися на вершину.
З вершини, ніби на долоні, видно чарівний світ Карпат з хвилястими хребтами, туманними долинами та нескінченною зеленню. Гора Високий Верх – це одна із мальовничих вершин українських Карпат, розташована у масиві Сколівських Бескидів. Її висота становить близько тисяча двісті сорок два метра.
На горі Високий Верх п'ємо настоянки. Ось таким краєвидом. Зараз будемо їсти мандибурики в прикуску з корндогом. Проводимо з коханою дегустацію смачних настоянок. Трохи не дуже смачна, а напевно дуже міцна. Кайфушки! Життя то чудова річ. Принесли нам місцеву страву мандибурники, корндог, настояночки. І зараз будемо дегустувати.
Це вареник?
Мандибурники. На що схоже?
Ну, великий вареник.
Смажені вареники, так? На горі Високий Верх є такий ось кіоск. Можна придбати різні смаколики.
На самій горі можна покататися на квадроциклах, багі, мотоциклах, джипах, а також конях.
На горі працює колиба «Високий верх». Це місце, де можна перепочити після підйому, насолодитися карпатською кухнею та відчути справжній дух гір. Тут можна скуштувати традиційний банош з бринзою, гарячу грибну юшку, деруни або вареники з домашньою начинкою, а також випити смачних настоянок. Друзі, ми вже спускаємося з гори Високий Верх. Підйом, так само як і спуск, орієнтовно займає сорок хвилин. Отож, друзі, усім гарного перегляду. На сьогодні ми з вами будемо прощатися. Не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І ми вам говоримо до нових зустрічей!